З четвертого по дев'яте лютого в Херсонському Таврійському ліцеї мистецтв проходив тиждень безпечного інтернету. В рамках цього тижня було проведено багато різноманітних заходів відповідно до плану виховної роботи. Розпочався тиждень з організаційної лінійки «Безпечний інтернет поруч». п'ятого лютого з учнями п'ятого ХО і п'ятого М Т класів було проведено медіаурок у формі гри Нетикет Дартс «Інформаційна безпека та етикет». шостого лютого з учнями сьомого М Т класу проведено медіагодину «СОС у морі інтернету». Також шостого лютого з учнями шостого М Т класу проведено медіаурок «Пригоди у контенті вічливості». Метою проведення цих заходів було навчитися відрізняти безпечний інтернет від небезпечного та захищати себе від небезпеки в інтернеті, дослідити позитивні і негативні наслідки інтернету. Під час медіагодини учні виконували різні творчі завдання, в результаті яких були розроблені правила інтернет-безпеки і інтернет-етики для дітей і підлітків. сьомого лютого був організований перегляд відеороликів на тему «Безпечний інтернет». восьмого лютого з учнями четвертого класу було проведено бібліотечне медіазаняття «Веб-агенція СБІ» – Служба безпеки в інтернеті. В ході проведення бібліотечного медіазаняття діти навчилися робити більш безпечним і корисним своє спілкування в інтернеті та інших інформаційно-телекомунікаційних мережах, а саме відрізняти достовірні відомості від недостовірних, шкідливу для них інформацію від безпечної, уникати нав'язування їм інформації, здатної завдати шкоди їхньому здоров'ю, моральному та психічному розвитку, застосовувати ефективні заходи самозахисту від небажаної для них інформації та контактів у мережі. В кінці заняття діти отримали закладки з правилами безпеки в інтернеті. Також восьмого лютого з учнями шостого класу був проведений бібліотечний медіаурок «СОС у морі інтернету», темою якого був мережевий нетикет. В процесі уроків по безпечному інтернету учні зробили такі висновки. Можливості інтернету безмежні.